Леви, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо у вас Сонце, Асцендент, Венера чи Місяць в Леві, вам може зрезонувати ця інформація. І так, що тут у нас? Що було до цього? Нещодавно, відповідно, впливає на цей тиждень для левів. Нічого собі, імператор фемінний. І так, жінка, яка має владу. Жінка може бути як похилого віку, це не обов'язково. Але жінка з досвідом. Жінка, яка має зв'язки, жінка впливова, жінка, можливо, монополіст, але більше з людьми працює, делегує свої задачі. І так, динаміка трьома картами на цьому тижні. Імператриця, ну от, можливо, ви трошки були в жорстких енергіях, спустились, пом'якшили, <laughs> відпустили контроль, леви. Ще одна красива, зріла жінка в розквіті сил, справедливість, вау! Третій старший аркан. Ну, відпустили контроль, тому що тут з'являється врівновага, більше врівноважені, врівноважуються енергії. Тут щось про ваш креатив, про дисципліну, король жезлів. Чоловікам ви вийшли. У вас точно в оточенні жінка і контракт, чи домовленість, чи рівне партнерство з жінкою зрілою, жінкою ефектною, ресурсною. Можливо, жінка навіть старша, ну, зріла, більш енергетично зріла, я б сказала так. По енергіям це відчувається. І що, який буде наслідок цього тижня в результаті? Шість пентаклів. Обмін ресурсами, партнерський енергообмін. Можливо, ви тут контракт якийсь заключаєте. Так, і йде мова про оплату, про ресурси, про реалізацію і от все про це. Окей. Можливо, дооформлюєте ще щось. Так, про що у нас тут цей фемінний імператор? Десятка кубків. Це може бути жінка з вашого оточення близького.
Але кажу, впливова. Трійка жезлів. Зустріч з нею, домовленість, перспективи. Можливо, ви комунікували на тему сімейних моментів щодо перспектив. Ну і ваша енергія виходить. М. Знаєте що, жінка суть не у віці. Я зрозуміла, хоча може бути, типу як мама по енергіям, чи шефиня, або дуже от мудра. Жінка, яка вміє, має досвід і вміє його задіювати, скажу так. Добре, що тут ця імператриця, Ієрофант, енергії тільця зайшли. Це ваша дружина може бути. Для чоловіків. Дівчат, ну тут теж питання вашої відповідальності, обов'язків, дім, сім'я, стосунки, процвітання. Все тут на цьому тижні у вас, ага, є п'ятірка пентаклів. Щось вас енергетично підвисмоктало. Можливо, витрати, леви, у вас стосуються сім'ї і житла. Можливо, ви оформляли житло. Ну, наприклад, купили житло там, чи от якось це пов'язано з, ну, ваші витрати пов'язані з нерухомістю в тому ж числі. Хто, леви, тут займається ну, не навчанням, тут скоріше ви навчаєте, дуже сильні на вас ідуть енергії, ви тут як викладач можете проходити, чи займаєтесь якимись освітніми програмами різного порядку. Цілком можливо, що багато енергії вашої йде на це все, і чи вам якось потрібні ресурси на те, щоб облаштувати простір, так, для реалізації ваших намірів, задач, ідей. Ось про що йде мова. Угу. Ось тут гарно. Дівчат, як у чоловіків, так і в чоловіків контракт, домовленість чи рівне партнерство з жінкою в енергії теж вогню. Це може бути стрілець, лев, як ви, або овен. Овна фонять енергії.
Дев'ятка пентаклів. Ну, чудово, це все в плюс, в ресурс. <laughs> Діва. Світ. Ого. Ну, контракт партнерський. Якісь закриваються питання по ресурсам, по матеріальним моментам з минулого, що тягнуться, або з дітьми, в тому ж числі. Ця історія закривається. Новий етап починається, але через, повторюсь, для чоловіків партнерство з жінкою. <coughs> Жінка така індивідуалістка, я б так сказала, по своїй природі. Якось по-своєму реалізує задачі, в свій спосіб. Ось. Дівчат, відповідно, у вас тут мова більше про те, що ви виходите в якийсь індивідуальний свій шлях, але через рівне партнерство з чоловіком. Тобто ви йдете, от у вас є якась своя реалізація, у партнера є свої задачі, але разом ви злагоджено дієте от, гармонічно, я б так сказала. А, Леви тут, якщо хтось у вас є з вагів на дистанції, діва, наприклад, хоча не обов'язково, діва, ваги. Скоріше, діва і партнерство, воно теж несе для вас, для вас хороший потенціал. Пауза. Розчарування. Угу. Я кажу, несе хороший потенціал. І дістаю туз пентаклів. Для чоловіків, що? Тут якась повинна пройти, має бути у вас аналіз, аналіз стосовно жінки і партнерства з нею. Це жінка з вашого оточення, жінка самобутня, я б так сказала. І жінка з широким світоглядом. А вам може здаватись, ну, ви можете її поміщати в призму свого сприйняття, що от жінка повинна бути от саме така приблизно. Але вона нічого не повинна, вона йде своїм шляхом, їй це подобається.
Вона доповнює якраз, а не кидає виклик вашим переконанням, скажу так, чи вашому баченню. Ну, тут про це йде мова, тут багато про це. Тут ієрофант, світ, це про розширення світогляду і вихід за рамки якихось понять в тему того, як має бути, як не має бути, як правильно, як неправильно. Ось. Тому зверніть на це увагу. Дівчата, у вас тут, можливо, була розлука з чоловіком вогняної стихії, або якось, знаєте, підтримки, можливо, відповідної не отримували від нього, тому більше були включені ви в реалізацію задач, але ось тут ця історія на тижні гармонізується. Тут іде вже підтримка з його боку по відношенню до вас. Тому що от шестірка пентаклів як наслідок. Виснажені дев'ять жезлів. десять. Дозавершіть, дожміть щось. Вам потрібно щось дожати. <laughs> Але уважно, тому що тут хтось один все ж таки може вивозити більше. І є про це я... І про це також інформація, що хтось везе на собі більшу частину задач. І, вочевидь, якщо я читаю для дівчат, дівчатка, то це ви. Угу. Там, де важко було налагодити цей енергообмін, так, що вас вимучило, іншими словами, виснажило, воно гармонізується. Тут повертається чоловік з почуттями, з підтримкою. Ось. На цьому тижні. А для чоловіків, ну, чоловікам зм'якши, пом'якшитись треба, більше емпатії, не так. Це, напевно, партнерство вибудовувати, ну, жорстко, чи зм'якшити якісь свої переконання щодо партнерства. Тут чоловік Mm. Ні, чоловік в силі, чоловік хоче розвивати це партнерство, але повільно розвивати, не поспішаючи, я б так сказала. Ну, тут в кого на якому рівні партнерство, але я б не сказала, що це щось новеньке. М-м. Це тут люди, які вже добре знають один одного, які вміють один з одним взаємодіяти, просто виходять на новий цикл цих стосунків. Тому якось так. Леве, давайте так, дівчата. У мене є відчуття, що чоловіки леви недавно були в сім'ї, а зараз переміщаються в іншу точку. Тим не менш, ця взаємодія є. Але дівчата леви тут, що відбувається з дівчатами? Дівчата можуть вибрати свій шлях. Тобто не партнерство. Я не бачу розриву, але м- хтось з дівчат може вийти із реалізації задач, що пов'язані із партнерством, і більше включитися в реалізацію тих задач, які от вам подобаються, як ви хочете. Так? Це щось індивідуальне у вас тут з'являється. Тут стрілець з'явився. Дякую за увагу, леви. Приємно було для вас почитати. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості енергообміну. Всім гарного тижня. Па-па!